Вітаю! Продовжуємо надихати наших дівчат на відкриття власної справи для започаткування економічної незалежності. І сьогодні у нас неймовірна історія від Марини. Марина, доброго дня!
Доброго дня.
І, будь ласка, розкажіть, як знайшли ідею, хто ви, представтеся і чим займаєтеся?
Мене звуть Maryna Konjukhova, я з України, з Дніпропетровська. Приїхала в Варшаву з дітьми, з двома від початку війни. Шию все життя, тому надиху дуже не треба було мені, просто не хочу працювати на когось. Я в Україні мала свій бізнес недовго, бо там дуже тяжко то робити. Тут знайшла в інтернеті, на Фейсбуці оголошення. Ксенія бухгалтер допомагає відкрити через інтернет єдноособову діяльність. Іде оплата 300 злотих, і пізніше ти з нею підписуєш умову про те, що вона надає послуги бухгалтера. Ну, фірму я вже свою маю з серпня місяця прошлого року. То приїхали ми в марті, а в серпні я вже відкрила свою єдноособову діяльність. От початку я знайшла в інтернеті на OLX оголошення про те, що в пральню треба незалежна швачка. З господарем пральні ми договорились про те, що я надаю послуги його клієнтам безкоштовно, а він надає мені місце в його пральні для того, щоб я могла почати свою діяльність. Ну, так і почала свою діяльність. Пізніше він захотів переробляти свою пральню на самообслугову. А я в тому самому будинку взяла собі поміщення, в якому тепер у мене є своя працовня кравецька.
Тобто при відкритті фірми у вас таких труднощів не було?
Взагалі не було.
Угу. І таке питання, чи був у вас мовний бар'єр?
Трошки було, але то було тільки від самого початку, бо польська мова дуже схожа на українську. І я ні разу не була за кордоном, я не була в Польщі, я взагалі нікуди не їздила з України. Тому ну, розуміла я польську мову від початку. Тяжко було почати говорити. Но мені то легше далося, тому що я працювала в пральні, і там основна маса клієнтів то поляки.
Тобто ви вже навчалися трішки.
Вони дуже гарно розуміють російську мову. Багато хто з них розмовляє російською мовою. Тому у мене є подруги польки, які Допомагали мені подолати цей язиковий бар'єр. І, ну, якось за 1,5 року я вже доволі нормально балакаю по-польськи.
Чи можете поділитися досвідом, що б ви порекомендували, наприклад, дівчатам при відкритті справи?
То залежить від того, яка то справа. <laughs> Мені трошечки простіше було, я відкривала свою справу вообще з нуля, в мене не було стартового капіталу, но моє оборудовання, моя машина і мій оверлок мама відправила мені з України сюди посилкою, тому в мене був старт якийсь, ну, свій, який я привезла з собою з України, можна так сказати. В кожній сфері є своя специфіка. Ну, дівчата, які займаються, у мене є знайомі, які приїхали так само, як і я, і вони вже відкрили свою справу.
Тобто у знайомих вже є успішні історії. А нам цікаво, хто саме ваша команда?
Так.
Ви працюєте сама чи...
Я працюю сама. Наразі я не маю стільки дуже заказів, щоб когось іще нанімати. Дуже хотілося б, щоб <laughs> це було більше, щоб я могла якихось своїх дівчат, наших дівчат взяти до себе на працю. Я маю єдноособову діяльність, але можу нанімати для своєї фірми до 5 осіб. То як буде праця, то маю місце для дівчат, так.
Тобто ви плануєте розширяти свій бізнес?
Я планую розширятися.
Угу. А що саме хочете, яким чином розширити ваш бізнес? У вас вже, я знаю, є деякі плани, можете поділитися?
Наразі у мене працовня кравецька, там ідуть поправки. У мене є і індивідуальний пошив. А на протязі цього місяця я трошечки підзбирала грошей, купила ще одну важку машину і хочу починати шити салони для автомобілів.
Угу.
Я таке шила в Україні, я дуже люблю меблі шити, таке дуже. <laughs> Якщо у мене буде більше заказів на автосалони, то, ну, думаю, так, що буде так, якщо у мене буде більше праці на автосалони і буде праця на ремонті одягу, то вже можна буде взяти дівчину якусь на ремонт одягу, а я буду <laughs> займатися салоном. Ну, планую так розвиватись.
Тобто маєте на меті ще створювати нові робочі місця.
Так.
Так, дуже добре. І хотіла б запитати, що б ви хотіли побажати дівчатам і як їх можете трішки натхнення їм надати?
Думаю, що можу побажати дівчатам нічого не боятися, бо я приїхала сюди, нічого не маючи. Трошечки треба бути сильнішими, а українки сильні <laughs> жінки, тому я думаю, якщо дівчина захоче мати щось своє, Ну, головне бажання і нічого не боятися. Тут все можна знайти в інтернеті, можна так само проконсультуватися зі своїми подругами, які вже мають свій бізнес. Я думаю, що всі дівчата друг другу допомагають.
Так, хочу вам, Марина, подякувати. Хочу побажати розвитку вашому бізнесу і всього вам найкращого.
Дякую велике. А також хочу запросити всіх дівчат і хлопців з чоловіками в свою працовню кравецьку. Надаю послуги з ремонту, пошиву любого одягу, шкіряного, з футра. Ну і буду шити автосалони, то хто захоче новий салон в автомобіль, то запрошую до себе.
Дякую.